Наш гість Сергій Згурець, військовий експерт, і з ним ми обговоримо військові аспекти нинішньої кризи. Доброго ранку, пане Сергію.
Доброго ранку.
Скажіть, хіба це вже реально те, що Україну може очікувати справжнє військове протистояння з Росією?
Ну, ми маємо достатньо складну ситуацію, тому що на території Криму знаходяться російські війська, які ввійшли без попередження, зайняли територію, блокують українські військові бази. І фактично протидія цим військам здійснюється без використання зброї за рахунок того, що українські військові не віддають зброю, захищають свої об'єкти і не піддаються на провокації. В той час, як російські війська примушують українських військових, начебто, щоб вони віддали зброю і щоб вони склали присягу на вірність новій владі Криму. Цього не робиться, і українські військові залишаються вірними народові України і Україні в цілому.
Ну, це така тактика вичікування. Скажіть, а наскільки те, що відбувається в Криму, воно відповідає планам Кремля? Я розумію, що дуже складно про це говорити зараз, тим не менше, хоча б гіпотетично. Є версія, що план Путіна зірвався, чи навпаки все це входило в його план? Як ви вважаєте?
Ну, який був план Путіна, слід запитати у самого Путіна. Ми бачимо те, що відбувається на сьогодні. Я думаю, що Російська Федерація готувала свій план відтоді, як коли було обрано президентом України пана Януковича. І далі всі елементи, які відбуваються, це ланцюжки цього довготривалого плану, який мав претензії на цілу країну. Зараз намагаються лише залишити за собою Крим, вважаючи, що таким чином хоч щось ми від України відкусимо. Але у будь-якому разі план Путіна зірвався насамперед через те, що схема була дуже схожою на грузинську, коли очікували, що з українського боку буде використана зброя, і потім вся російська навала вторгнеться в Крим. Цього не відбувається, і те, що нам вдалося витримати оцих майже тиждень без використання зброї, дало змогу всій світовій спільноті бачити, що відбувається в Криму, як відбувається агресія, і що це справді російські війська, які порушили всі існуючі домовленості і здійснили агресію на території України.
Тобто тепер вже чинник часу буде на користь України?
Абсолютно правильно.
Тоді в такому випадку, якщо все ж таки можливо відбудеться, ну давайте говорити гіпотетично, якщо дуже важливим був, як то кажуть, перший постріл можливий, якщо це відбудеться тепер, реакція світу і Росії буде іншою, навіть якщо це станеться? Це не зіграє проти України?
Реакція світу і України буде і іншою, тому що зараз українській стороні треба забезпечити максимальну кількість іноземних спостерігачів на території України, це на території Криму, забезпечити інформаційну кампанію, яка показує, що роблять російські військові на території незалежної України. І цей інформаційний масив насправді створює підстави для розгляду цього питання на всіх рівнях існуючих міждержавних організацій. Хоча вже питання про стан справ в Україні розглядається на рівні Ради безпеки ООН, це найвищий рівень, який показує, що всі світові країни занепокоєні тим, як чинить свою агресію в Криму Росія. І це найбільший конфлікт з часу Другої світової війни, Коли всі держави замислились над тим, що відбувається в Європі, тому що фактично своїми діями Росія порушила усі існуючі каркаси безпеки, на яких базувалася довіра між державами. На сьогодні ми вступаємо в нову еру, яка потребує абсолютно вже нових підходів до формування безпеки в Європі.
Чи це означає, що Росія не врахувала принаймні на території Криму фактору, який пов'язаний із кримськими татарами? А до того ж є ще й Туреччина із її позицією. Що буде, ну, якщо ми розмовляємо про можливу анексію Криму, це просто не врахована величезна кількість людей. Чим це загрожує?
Насправді Росія не врахувала ситуацію по кримським татарам, напевно, ще тоді, коли вона їх виселяла з цього регіону, ще за часів Радянського Союзу. Зараз кримські татари – це люди, яким немає куди їхати зі своєї землі. І фактично
Тож немає чого втрачати в такому випадку.
вони є людьми, які будуть захищати свої інтереси до кінця. А Туреччина татарів не залишить без уваги. І думаю, це один з тих чинників, які говорять про те, що конфлікт у разі його загострення, переходу, не дай Бог, в гарячу фазу, втягне в цю конфлікт і Туреччину, і інші країни. І це та складова, яка, ну, суттєво унеможливлює перебування російських військ в Криму після цього конфлікту, якщо він, не дай Бог, повторюсь, перейде в гарячу фазу.
А наскільки реалістично в такому випадку виглядає можливість втручання військ НАТО?
Можливе втручання не військ НАТО, а міжнародних структур, які забезпечують ведення миротворчих контингентів, які або примушують до припинення вогню, або забезпечують гарантії миру після певного конфлікту. Так що думаю, що в цьому сенсі скоріше треба говорити про введення або сил ООН, або контингентів НАТО, якщо буде операція під проводом НАТО проводиться за рішенням Ради безпеки ООН. Але тут слід розуміти, що Росія, будучи членом Ради безпеки ООН, буде блокувати усі рішення, які загрожують її інтересам. Тому ситуація буде достатньо складно розвиватися.
Ну, є інформація про наближення військових кораблів США, зокрема.
Інформація про наближення кораблів США відбувається в рамках загальних так само навчань Сполучених Штатів, і її не слід переоцінювати. Хоча українські керівники говорять про те, що відбувалися консультації з американською стороною з цього приводу, але ми розуміємо, що навряд чи американці будуть використовувати силу в цьому питанні, тому що зараз певна повільна реакція США і Європи говорить про те, що тривають залаштункові переговори, які, можливо, скажімо так,
Те, чого ми не бачимо, але це не означає, що цього не відбувається.
абсолютно так, тому що, повторюсь, Росія здійснила анексію території України. Росія порушила всі угоди, на яких трималася вся Європа, тобто цілісність кордонів, Невикористання сили і таке інше. Це не кажучи вже двосторонні угоди на кшталт меморандуму і інших речей. І в таких умовах світ Європа існувати більше не може. Це означає, що треба показати, що порушувати такі угоди неможливо. Яким чином, це вже те, що зможуть продемонструвати європейці і американці в форматі тиску на Російську Федерацію.
Якраз щодо американців, можливо, Штати якраз продемонстрували певну слабину ситуації з Сирією, і тепер їх слово не є таким вагомим для Росії, оскільки вже був певний прецедент.
Ну, насправді для росіян вони живуть, не росіяни, скажімо так, нинішнє керівництво Росії живе в своєму світі. Тобто вони вважають, що вони можуть створити пояс нестабільності, умовно кажучи, в зоні Грузії, Придністров'я, в Криму і таким чином забезпечити собі гарантії від того, що далі ні НАТО, ні Європа не просунеться. Цей шлях насправді скоріше відповідає традиційній імперській політиці Російської Федерації, яка, здається, не змінилася з часів царя Івана Грозного.
Ну, нині якраз зрив усіх оцих домовленостей повертає нас до питання ядерної зброї. Чи варто про нього серйозно говорити зараз і наскільки воно справді актуальне?
В ядерну зброю бавиться сама Російська Федерація і ще Північна Корея. Навіть той же Іран від цього процесу відмовився, і зараз я думаю, що якщо раптом Іран вийде на ринки зі своєю нафтою, то фактично це так само обвалить потенціал Російської Федерації досить суттєво. Нам треба займатися власною армією, нам треба займатися взаєминами з європейськими структурами, в тому числі і з НАТО, і зрозуміти, що країна позаблокова в такому складному світі між двома блоками НАТО і Російської Федерації далі існувати вже не може. Треба приймати рішення про вступ до Альянсу, хоч це буде і не завтра, але це єдиний шлях захищатися від російських амбіцій, тому що за роки незалежності двічі Російська Федерація під час конфлікту з Тузлою і ситуацію в Криму виявляла претензії до наших територій.
Тим не менше, тепер в Україні з'явилося формальне право якраз на ядерну зброю, згідно ось цих будапештських меморандумів. Ну і наскільки це серйозно зараз? От хочу зрозуміти реалістичність і необхідність. Чи це просто бажання пограти м'язами або продемонструвати, що ми чогось таки варті?
Ядерної зброї на території України немає. Щоб її створити, треба вкласти більше коштів, ніж це потрібно навіть для модернізації армії по стандартам нинішнього світу. Це перше. Друге, наявність ядерної зброї на території України перетворить нас в Північну Корею, тому що де-факто це не вкладається в логіку європейського світу. А ми хочемо бути європейцями. Ми не можемо за рахунок великої бомби забезпечити собі нормальний європейський рівень життя. Це абсолютно неспівставні речі і логіки дії.
Ви торкнулися теми нашої армії. Все ж таки, чи варто зараз проводити якусь реформу, чи варто говорити про це тільки після того, як щось владнається? І що першочергове варто зробити саме в цій царині?
Ну, насправді, один з базових висновків конфлікту з росіянами Точніше, з нинішнім керівництвом Російської Федерації, полягає в тому, що ми нарешті зрозуміли, що Україні потрібна власна армія. Впродовж 20 років об армію витирали ноги, не згадували, що вона нам потрібна як чинник національної безпеки, а зараз ми покладаємося на бойовий дух українського війська і наших офіцерів, які все це витерпіли ставлення власної держави і тепер забезпечують інтереси в Криму. І думаю, що це буде важливим чинником для того, щоб почати ну, напевно, таки нову військову реформу, яка буде відзеркалювати нові виклики і розуміти, що такі країни, як Російська Федерація, є агресором час від часу. І треба забезпечувати безпеку країни за рахунок власного військового потенціалу.
Цьому потенціалу може сприяти якась форма взаємодії з НАТО?
Так, я повторюсь, це моя особиста думка, але думаю, що в неї є багато прихильників, пов'язаних з тим, що Україні треба ставати членом НАТО і повноцінним членом Європейського Союзу. Лише ці рамки і ці стандарти забезпечать нам одночасно і обороноздатність, і високий рівень життя населення. Це ті показники, які нам надзвичайно потрібні. Не потрібні гармати, щоб охороняти бідність.
Дякую, пане Сергію. Хороші слова наостанок. І справді хотілося б, щоб бідності просто не було, а рівень життя зростав і мирного неба, звісно. Дякую.
Дякую вам.